Всім привіт! Мене звати Олена. Я 2 роки живу в селі і хочу розповісти вам свою історію. Хочу сказати, що життя в селі – це не кінець, а лише його початок. Тут на території дуже багато старих будівель було, два гаража таких, що в звичайний такий час, можливо, ми б його знесли. Старі якісь такі сарайчики, ми теж їх порозбирали, і ми вирішили, що так як ресурсів у нас небагато, фінансів <laughs> точніше небагато, але ми вирішили зберегти те, що є, просто його переробити, використати абсолютно все во благо, нічого не спалювати, не викидати. Ми навіть старі меблі з будинку, тут жив старий дідусь, якому було 100 років. І тут було дуже багато старих диванів, ліжок, мабуть, до нього приїжджало дуже багато дітей і внуків. Ми це все розібрали, повністю гарненько, все акуратно склали, тому що ми розуміли, що воно нам десь згодиться. І ми вирішили все реставрувати по можливості. І витратилися просто на дуже хороші інструменти і привезли машину піска і машину глини, тому що нам потрібно було збудувати курятник для курей. Почалася війна, і ми на весну вже висиділи своїх курчаток. А ми перевели їх на літо в маленький такий сарайчик, але ми розуміли, що йде зима, холод, і вони там просто померзнуть, тримати в будинку ми ж їх не будемо. Тому ми купили глини і з глини збудували із того, що було, розваляли той старий сарай-курятник. І з тих кирпичів, що залишалися, з глини зробили їм дуже теплий, гарний курятник. Потім вам покажу. Так що було страшно розуміти, що почалася війна, і у нас коштів не так багато. Я залишилася без роботи, без основної моєї роботи. І згадала <laughs> свої навики масажу і займалася ось тим. Хто міг подумати, що якісь звичайні курси колись допоможуть мені вижити. І ми, виходячи з того, що в нас є, почали просто перебудовувати, от і все. Було складно, тому що ми цього ніколи не робили, але ми мотивувалися тим, що у нас все вийде, ми хочемо відновити, ми зможемо, ми знали, для чого ми це робимо. Старий козлятник, теж там був такий старий маленький хлівець, але ми його перебудували, і зараз там 5 кізочок, 6 кізочок, вже 6, ми ще одну купили. 6 кізочок живе, 4 з них кітні, ми ось очікуємо в березні місяці поповнення. Так що ходімо, я вам покажу наш козлятник. Ось наші кізочки, ось це наша нова, ми її купили більше тижня тому. Джава її звати, Нубійка. А ось це наші старі <laughs> кізочки, наші перші кізочки. Сіма й Сара, вони сестрички. То Дуся, наша перша коза, вона вагітна зараз. Давала більше 3,5 літрів молока. Це у нас Персик. О. <laughs> І Сонька. Персик і Сонька теж вагітні. Ось це старий гараж.
<laughs> Скажу вам, що так як ми нічого не знали і не розуміли, ми його пофарбували, а потрібно було зняти оцю всю побілку стару. Але ми цього не зробили, бо ми не знали, що так потрібно <laughs> робити. І воно все повалювалося. Ну нічого, праці нашої не шкода, тому що ми вчимося і це цікаво. В цьому році будемо переробляти по-нормальному, по-людськи, як воно має бути. Так що ось тут ми годуємо наших кізочок, потім вам відкрию, а зараз відкрию, але вони зараз налетять, <laughs> налетять і захотять їсти зараз. Все, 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 побігли, побігли. Ось такий станок. Дівчата, дівчата по черзі. <laughs> Заганяємо їх по одній. Ось так ми зробили. Тут дуже зручно їх годувати і доїти. На цьому станку тут же ми їм обрізаємо копита, а там фіксується голова, де Джава зараз засунула. І там у них кастрюлька з зерном. В тій бочці ми зберігаємо зерно. Так що ось так. У чоловіка в гаражі тут і кози, і все на світі. Так, дівчатка, я піду покажу вашу хату, а ви поки тут нічого дурного не зробіть, добре? А ну, Персик, можна я вийду? Дусьона, Дусічка, можна? Кітя моя. Як ти спала, моя китюнечка? Дуська. Дуся у нас ревнує, тому що прийшла нова коза, а Дуся у нас старша коза. Тут у дівчат така ширмочка. Ось, показую вам козлятник. Тут у них висить сіль, там водичка. Переробили ми повністю стелю із того, що було, зняли, тому що там було протрухше старе листя і миші. Отут, це раніше був не хлів, тут, мабуть, де тримали чи кролів, чи кого, тому що тут було дуже багато кліток, було розгороджено на 4 частини. І як для одної кози тут місця вистачало, але зараз у нас їх 6. І ми за літо це повністю все розібрали, зробили там віконечко ще одне, щоб провітрювати, тому що в цю ось годівницю закладаємо сіно. Але сіно буває, ми купили неякісне сіно, ну там 50 на 50. Ну ми не знали, ми вперше купляли, тому що тут у нас є такий луг дуже гарний, нам на трьох кіз вистачало свого сіна, ми заготовляли. Але так як у нас поповнення їх стало більше, тому ми купили сіно, і коли його закладаєш, у ньому дуже багато пилюки, якоїсь такої трухи. Тому ми зробили ще одну вентиляцію. Ось віконечко, і отут було стареньке віконечко. Ми його залишили. Така атмосфера, <laughs> наче в старій хатинці. Можливо, це й була колись хатинка, я не знаю. І ми, коли закидаємо сіно, ми відкриваємо, щоб провітрилося так само двері. Ми зробили козам теплий пол, вичитали в інтернеті, дізналися про це все, як це працює. Тут в цьому козлятнику був земляний пол, ну просто земля з якимось камінням. Ми це все опустили на 40 сантиметрів, винесли землю, вивезли, заклали сюди в серпні місяці соломи і сіна, ну залишки сіна, те, що кози не доїдають.
Заклали це все, і з серпня місяця дівчатка сюди ходили, вони тут, ну, пісяли і какали, так скажемо. І це все почало під впливом бактерій перепрівати і виділяти температуру. Для кіз це не шкідливо, абсолютно нормально. Головне не ворушити підлогу, оцей пол, не ворушити, не піднімати його, наприклад, вилами, так, бо там є такі бактерії, які не дуже корисні. Але якщо воно закрито, ніхто його не ворушить, то нічого страшного не буде. Так що ось так. Температура підлоги ми міряли, була 35 градусів. Ми піднімали ось це сіно, все, заклали туди термометр, потім через хвилин 15 підняли, там було 35 градусів. І зимою, коли до них заходиш, у них тут дуже-дуже тепло. Навіть в сильні морози у них 12 градусів в козлятнику. Козлятник, я не знаю скільки, 5 на 4, мабуть. Ну, десь так, да. Так що на 6 кізочок вистачає, а там у нас окремо ми ще зробили маленький козлятничок на літо для козенят. Ми будемо їх тримати окремо, тому що тримати козеня разом з мамою <laughs> це дуже важко, тому що воно просто неуправляєме, воно знає тільки свою маму. І все, у нас був козлик, то <laughs> було дуже важко. Ось так, бачите, яке дуже гарне. Ой, погано видно. Дуже гарне віконечко, таке в корейському стилі <laughs> у дівчаток. Так що ось так. Все ми робили, все ми шукали інформацію в інтернеті, нічого самі не видумували, тому що ми ніколи цим не займалися. Так що <laughs> інтернет буває корисний. Дуся прийшла на сніданок, а Джава виломує <laughs> двері. Ось такою ложечкою ми набираємо їм премікс. Якраз для дорослих це норма. Головне правило, коли даєш премікс, має бути завжди свіжа вода і багато, тому що кози хочуть пити. Зайвого вони не з'їдять, тому що з зерном перемішується премікс і він осипається туди трошки донизу. І хто хоче, буває, його злизують. У нас Соня дуже любить його вилизати повністю кастрюлю <laughs> до голого. Дуся так не робить, так що кожна собі обирає, чи потрібно їй більше, чи менше. Сіма, ну Сіма у нас завжди стоїть з нами і дивиться, коли всі дівчатка поїдять. Вона така мазуха, ми її догодовували з пляшечки. Люди її продали, вони її відлучили, виходить, від мами. І буквально через 2 дні вони сказали, що ми її продаємо. Було дуже шкода, тому що вона не вміла їсти траву сама. Вона шукала ось в Дусі, в неї було козенятко, і вона нюхала її вим'я, і ми розуміли, що вона хоче молочка. І ми через добу зрозуміли, що вона не вміє сама їсти.
І ми через добу почали її підгодовувати. Так що вона мамина, вона ходить завжди з мамою. Де Сіма? Сіма, малишка така. В неї ще була проблема із зобом, але зараз наче нормально вже. Вона почала доїдати, вона їсть вітаміни, і сіно у них в вільному доступі, в них завжди є сіно. Не так, що ми їм там зранку дали і ввечері дали. Ні, у них постійно є сіно. Так що даємо їм ще овочі, нарізаємо, гарбуз, буряк, моркву, от таке. Картоплі не даємо, тому що, ну, буває, там іноді кинемо пару картоплин, але вона дуже піднімає цукор, тому ми їм стараємося не давати. А літом вони їдять і огірки, і яблука, і все підряд. Да, Дуся? Дуся, малишка. Дусяна. Вона у нас така серйозна. Вона зараз трішки така засмучена, тому що в нас нова коза, і вона їй не подобається, да? А Дуся, вона старша коза, вона наша коза-мать. Але так вийшло, що ми взяли ще одну кізочку, дорослу вагітну, її теж продавали. Ой, <laughs> ми, мабуть, занадто добрі, тому що у нас отаких тварин дуже багато. У нас і собака сама прийшла, 3 кілометри йшла за сином зі школи. І кішечку нам підкинули вагітну, <laughs> так що трьохмасно. Так що у нас багато таких тваринок. Нічого, ми їх дуже сильно любимо, і вони нам віддячують. Вони такі, боже, скільки ласки, скільки любові від цих таких милих створінь, да, Дусьона? Ти моя кругляшечка. Сімка, Сіма, ти вже своє з'їла, киця, ти з'їла, не шукай там нічого, я тобі зайвого не дам. Сіма. Ой. <laughs> Боже, ну така дитина, така дитина просить ще. Добре, зараз тобі дам трішечки ще. Жменьку тобі дам, добре. Це у нас Персіфона, персічок, Соніна сестричка, теж вони з одного хазяйства взяті. Важить вона 80 кілограм, англо-нубійська коза, ну нам так сказали. Трошки схожа, трошки ні, не знаю. По молоку будемо бачити, в неї теж перша вагітність. І вона у нас прямо така дуже здорова. Я таких кіз великих ніколи не бачила. Ми її не розгодовуємо, але вона, ну це м'ясна порода. Але <laughs> вона така велика, і в неї навіть копита такі, мені здається, як у коняки. Такі прям дуже здорові. Техогляд. <laughs> Да, персичок? Така вона у нас теж з характером. Така дівчина, коли її образиш, щось не даси, що вона хоче, вона просто відвертається від тебе і все, і не підходить. Така вона у нас. Вже вим'ячко в неї теж підросло. У неї є особливість, можливо, як підросте вим'я, я вам покажу. У неї на вимені, виходить, на правому соску збоку отак, чи то маленький сосочок, чи то родинка. Ми роздивлялися, здається, що то родинка. Але якщо це ще один сосочок, то це вже проблема. Ну, побачимо, кажуть, що це можна виправити, і він не завжди справжній, тобто через нього молоко не буде витікати. Я не знаю. Це наша <laughs> перша коза з таким соском, тому буду вам розповідати, що і як.
Дівчаток ми проглистували. Не пам'ятаю, бровермектин, щось типу того. Тут напишу зверху, проглистували їх за місяць до пологів. Можна, але краще трошечки раніше. То ми їм зробили, тому що у нас тут і котики бігають, і курочки бігають, часто забігають до кіз, хоча не бажано, але вони <laughs> знаходять куди залізти, перелетіти. Тому і собаки іноді наші тут забігають, вони то прив'язані, але коли ми їх вигулюємо, то вони забігають до наших красоток, тому ми їх проглистували, щоб не було ніяких проблем. Це наша Сонька, теж одна із перших кізочок. Я її несла додому на руках більше 2 кілометрів, тому що вона була маленьким козенятком і лінивою жопкою, да, Сонька? Тому я її несла на руках, а зараз ось така дівиця вимахала. В неї перша вагітність, не знаємо, тут одне чи двоє, але вона така упітана. <laughs> Да, Сонька, ти упітана? Починає рости вим'ячко вже в неї. Така вона дуже мазуха вона. Да? На єнота схожа. По опису вона мені схожа на тюринську лісову, здається. Але хто знає, вона просто класна коза. <laughs> Побачимо, скільки буде давати молока. Тому що ми на старшій козі на Дусі вже зрозуміли, почитали за кіз і знаємо, скільки давати зерна, як роздоювати, і вона давала, ну, дуже багато молока. Нам вистачало на все абсолютно. Я робила навіть домашнє масло, яке дуже-дуже смачне, дуже смачне і солодке. Ось бачите, Сіма не відходить, вона допомагає мені нагодувати усіх кіз. Да, Сонь? Соняш? Ось такі у нас справи, наші красотульки. Там дівчата хвилюються, хотять їсти, чекають своєї черги. А ось цим ось віником <laughs> я їх вигоню, тому що відкрию двері, а вони всі зразу забігають, тому я їх <laughs> контролюю отою штукою. Я як вахтер. О. Так що Сарочка снідає. Ось така у нас конструкція. Ось тут ми просто чіпляємо таку кастрюльку і вони собі їдять. Дуже зручно. Отут ми зробили таку сіточку. О, чуть не впала. Отут ми зробили таку сіточку, коли миєш вим'я козі, там знизу ми ставимо такий поддончик, щоб не капало на самі доски, тому що воно потім пріє і має запах такий неприємний. Ось так їсть моя красотка, да, Сара? Це одна із сестричок, нам їх привезли машиною в багажнику люди, вони їх віддавали майже задарма, тому що, ну, вони їм були не потрібні, на м'ясо вони не хотіли, тому шукали людей, які їх візьмуть собі на молоко. Можливо, комусь потрібні, а нам вони дуже потрібні, да, Сара? Сарочка.
Хороша козочка така, ми їх важили, вона важить 33 кілограми. Сіма у нас менша. Ось Сімка. Їсть вона внизу, тому що в неї роги і вона боїться залазити на станок. Вона залазила, зачепилася рогами і отримала дуже великий стрес, тому ми її годуємо отак. Це єдина коза, яка їсть внизу. Ну нічого. Та Сімка важить вона 28 кілограмів. Ось бачите, розбираємо старі меблі, все нам знадобилося. А ще нам привезли поддонів, і ми з них теж робимо все, можна так сказати. І якісь конструкції для кіз, зробили їм вуличну годівницю, тому що їх багато і вони друг друга ганяють, да, Сіма? Ти сама менша і тебе всі обіжають, да, Сімка? Тому ми зробили дві годівниці, щоб вони могли туди-сюди собі бігати і їсти, а не так чекати, поки старші поїдять, а потім уже менші. Так що їдять всі одразу, бо в них ієрархія своя, і там дівчата старші влаштовують їм вирвані годи. Да, Сара? Сара, не можна забирати всі ми. Сара, Сара. Посходила моя мальва в минулому році, садила. Я взагалі думала, що вона буде цвісти одразу. Тобто я посадила в цьому ж році цвісти, але потім почитала інструкцію, а там написано, що вона на другий рік цвіте. Сподіваюся, що виросте та, що я посадила, тому що там така бита кремового кольору. А я обрізаю ось таку поросль. Тут у нас були сливи, ось такі старі. І тут дуже багато наросло. Від попередніх господарів отак залишилося дуже багато. І воно все проросло в сітку між нами і сусідом. І просто обрізаю, а потім, дай Бог, в майбутньому ми просто поставимо новий паркан. Зараз дівчатам занесу ось ці гілочки, що я позрізала. Вони таке люблять їсти. А тут у нас, о, вітер, тут у нас свого роду компостна яма. Це ми сюди позносили на плівку, поклали оце все від кіз, від курочок і накрили другою плівкою зверху. І воно тут перепріло і буде нам добриво. Ось там уже курочки зробили дірку. Вон вони гуляють, красотки наші. Так що буду зараз обрізати, наводити трішки порядок, поки дозволяє погода.
Ось наша черешенька. Дуже смачна черешня червона. В дитинстві, коли ми приїжджали до нашої бабусі, у неї була черешня, але така дрібна і гірка, знаєте, дичка, чи як вона називається. І вона мені так подобалася, і компот з неї дуже смачний. І ми собі плануємо, не знаємо, як вона називається, щоб десь замовити, якщо взагалі її продають. Тому що тут в селі я ні в кого не бачила, щоб вона росла, так би можна було купити чи попросити саджанець. Ця теж смачна дуже, але на компот от саме та дичка, чорна, гіркувата, ну дуже смачно. Ось так ми трішки її підрізали, сформували, тому що вона була мега висока. І обробити ми просто не могли дістати оприскувачем, і там було багато червивих черешень. Тому ми її трошки підрізали і зробили ось таку красуню. О, ідуть уже. Боже, він так б'ється, цей півень, це просто якийсь кошмар. Ось так хлівець їх виглядає маленький, маленький, миленький, хатинка така. Наче так мало курочок, а так багато яєць несуть. Так дивно, що щодня 8-9 яєць є. 8 точніше. <laughs> У нас дев'ятий півень. А отам у нас яма, кучетка, куди ми виносимо відходи харчові і теж з-під козочок, з-під курочок все туди несемо. Так що ось так. Все, пішла працювати, поки сонечко. Бо потім прийдуть діти зі школи, потрібно їх нагодувати. А ось там у нас крапельний полив, центральна труба лежить. Потім, як ми будемо це все встановлювати, я вам покажу. Ось так на сьогоднішній день виглядає наш будинок. Ми трішки його переробили. Ось там видніється гараж. Бачите, яка стежина тут, все треба переробляти. Котик відпочиває. Там у нас в дверях дірка, в нас цуцик ночував у віранді зимою. Будемо теж переробляти повністю двері. Отут я на підвіконня ціле літо ставила свої квіти дуже гарно. Велике вікно мені дуже подобається, воно виходить з кухні і дуже гарно. І виходить зразу на садочок, на квіти. Ось тут у мене рози, і там, ось там, де лавочка, там лілії жовті дуже гарні, високі. Ось клумбочка мені зробив чоловік. Я в неї саджала квіти, настурцію, але в цьому році посадимо тут базилік, щоб біля дому буде зручніше поливати, за ним спостерігати і обробляти. Ось це вікно ми повністю виймали і його обдирали стару фарбу і пофарбували в такий сірий колір. Звісно, <laughs> не ідеально, але ми старалися.
Тут у нас старий гараж біля хати одразу. Ми хотіли його знести повністю, були в нас такі плани, але так як життя у нас змінилося, як і у більшості, то ми його залишили. Ось бачите, все повиносили, все, що там зберігалося, потрібне, не потрібне. Будемо сьогодні розбирати, дивитися, що вивеземо. У нас приїжджає раз на місяць машина, яка забирає сміття. То ми все це попакуємо і вивеземо. А в цьому гаражі ми плануємо зробити тимчасове приміщення для бройлерів. Вперше будемо їх заводити, не знаю, спробуємо. Тому ось так. Планували побудувати нове, але добре, що ми оце не знесли, тому що знести простіше простого, а збудувати нове зараз в цей час дуже складно, як виявилось. Тому ось так. Тут зберігаються велосипеди хлопців моїх. Ось це все теж, бачите, старий лінолеум, купа всього. Розберемо і будемо наводити тут порядки. Я не знаю, що це був за будиночок. Можливо, це була якась літня кухня, а потім переробили її на гараж, я не знаю. Так що дуже багато цікавого тут познаходили, я навіть таких речей ніколи не бачила. Ось теж конструкція, це, мабуть, баняк ставити на вогонь, не знаю. Ну, мабуть, так, тому що він підходить ідеально просто. О, тут так холодно. Але літом тут класно, тут не жарко. Так цікаво, ти розумієш, що людина, яка тут жила, це все купувала, зберігала. <laughs> Тут жив сторічний дідусь, він колишній директор школи місцевої. Таке враження, що я приїхала до бабусі в гості. Класно так. У нас тут дуже гарно. Зараз он лежать круглі тюки з сіном, ми кізочкам нашим купили. Зараз. О, щоб не вбитися тут. Ось тут дерева, ми їх позрізали, абрикоси і шовковицю, тому що вони були хворі моніліозом, повністю висохші. Відросли нові гілки. Ми обробляємо біопрепаратами. Хімію не хочемо, біопрепаратами, наче допомогло. Дивимося, що на нових гілках немає ніякої хвороби, але там у нас пісок і глина ми привезли, щоб добудувати і ремонтувати. Наші красотки лежать.
Загорають. Та, дівчата, а отут під тином у них з іншої сторони я в минулому році саджала соняшник декоративний. Було дуже гарно, і квасолю біля нього садила, було прямо супер. Там у нас погріб, він дуже глибокий, мега глибокий, там 28 сходинок вниз крутих. Це наш гараж ще один тут, я вам показувала, як кізочки наші їдять. А ось тут у нас склад всякого потрібного, непотрібного дерева. Ось так виглядає наш будинок з цієї сторони. Площа будинку 68 квадратних метрів, це без віранди. Ну, десь 75 квадратних метрів, ось так. Нам поки вистачає. В будинку є санвузол. Потім теж зроблю огляд. О, курочки наші гуляють. Оце зверху, оце все погріб. Аж до он того дерева. Що, погреблися вже, да? Да? Город у нас невеличкий, сам город, де ми саджаємо те, що нам потрібно, 12 соток, а за ним ще, ну, площа городу і отого поля, що за сіткою, там, де ота куча шиферу, там ще 60 соток. Тобто у нас своє власне поле є. Дуже класно. Там такий луг гарний, там такі квіти ростуть. Ми там заготовляли сіно, да, Джава? О, такі красотки. Замотали дерево ось це горіх сіткою, щоб кози не обдирали кору. Тут теж такий горіх, що він... Погані горіхи, їх не можна видовбати взагалі, але ми залишили, бо він створює таку тінь козам. І в них тут така зона відпочинку. Поставили їм пеньочки, щоб вони тут стрибали, розминали свої кісточки. Ось таке невеличке відео знайомство зі мною. Потім покажу вам свою сім'ю, як ми живемо. Трішки хвилююся, тому що це перше таке відео на таку велику аудиторію. Лайкайте, коментуйте, давайте якісь поради, тому що це дуже корисно, дуже цікаво. Я буду дуже рада будь-якій підтримці, тому до зустрічі в новому відео.